Цей не самий приємний звук говорить всім про те, що поруч бігає один із самих небезпечних звірів Африки. Гієновидні собаки. Довжина тіла досягає 1 метра, маса до 30 кг. Величезні сплюснуті вуха, довгі лапи та коротка морда. Кого може образити така гарна собачка? Ще й забарвлення таке, як в вуличних собак. А які в них милі цуценята, ну просто. Такі прикольні, подумаєте ви. Але перед вами той, хто може встати вранці з граєю та побігти на буйвола, в обід зловити собі антилопу гну, а увечері вони не бояться залізти в воду за апетитною антилопою. Гарні, невеликі, витривалі та вмілі мисливці, яких ніщо не злякає на своєму шляху. Не будемо тягнути та сразу подивимося на гієновидних собак у справі. Перше відео, та гієновидні собаки крадуться. Жертва їх не помічає, та вони кидають стадо в паніку. Гієновидним собакам все ж таки вдалося відбити дві антилопи гну. Вони всі разом потихеньку нападають на них. Знову переслідування. Гієновидні собаки наздоганяють жертву та чіпляються їй за хвіст. Антилопа не хоче здаватися та відбивається копитами. Цього разу гієновидні собаки пішли з здобиччю. Але так буває не завжди. Наприклад, ця антилопа гну добре дає здачі гієновидним собакам. Але тут підбігають інші члени стада. Та гієновидні собаки втікають звідти ні з чим. А от газель – це основна здобич гієновидних собак. Вони відчувають запах в атмосфері. Сьогодні на вечерю буде улюблена їхня їжа, але її ще треба наздогнати. І ось гієновидні собаки переслідують жертву. Газель пригає у воду, але гієновидна собака сразу пливе за нею. На цей раз їм повезло, і у річці не було бегемотів або ж крокодилів. Тоді би самі гієновидні собаки стали жертвою для бегемотів або крокодилів. Наприклад, як на цьому відео гієновидна собака пливе з жертвою в зубах, а біля них пливе бегемот. У цей раз всі вийшли звідти неушкодженими, а гієновидні собаки продовжили переслідування.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося відео про гієновидних собак. Я сподіваюся, що ви підтримаєте це відео лайком та підпискою. Всім дякую за перегляд, всім па-па!